Пусік, нема тобі життя, да? <laughs> Майже пострижений воно. Що там? <laughs> Що ти? Що таке? Угу. Гляньте, гляньте. Нема життя коту. Камара, йди, я запасла вас всіх. А що ти думала? Миски он стоять, Пусік сидить. Пуся, йди он до мисок їж. Гляньте. Обезьяна мала. <laughs> Ти знаєш, ти мала обезьяна? Угу. Що ж робити? Що ж робити? Угу. Скажи, мама прийшла, ну капець, застукала. Да, зараз їсть. М'ясо. Корма трохи накидала, не хотять їсти. Та я такі, що, дорога чиста, що? Получиш? Камара, нет, не тащи його на другий поверх, не тащи. Радя такий, ну Комар, давай. Гляньте на його хвоста. Він такий стоїть, типу, ну Комар, ну давай. Одна надія на тебе. Скинь його тільки. Получиш. <laughs> Я тобі сказала, получиш. Він майже сфінкс. Камара. Гляньте, гляньте, от обезьяна мала, от обезьяна мала. Злазь, кажу, звідти. Камара, получиш. Я сказала, получиш. Редя, що там? Що там? Пусіку хоч би хни. Ага, все, все. То не вони, Пусік. Ні. Воно. Угу. Ліг на охороні. Камара така, ні, зараз я його таки скину. І все буде норм. Камара, ні, ти не запреш його на другий поверх. Ні. Не трожь його, кажу, чуєш? От обізяни. Я не тобі. Гляньте, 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 що робить. Зараз скине. Камара, зараз із-за мене, і за тебе напишуть мені, що вгамуйте своїх собак. Розумієш? Бо кота жалко. Ні, він не піде з тобою на другий поверх. Ні. Ми ще спати не йдемо, він ще їсти буде. <laughs> Радя здався. І ця ж настирна така, папа, ти що, мене покинув чи що? Папа, ми ж працюємо в банді. Комар, іди сюди. Комар.
Бреше.
<laughs> Комар, іди сюди, кажу.
Сумасшедший вообще.
От чукча. Іди сюди, мала обезьяна. О, малу обезьяну ти розумієш, так? Да, я такий, так, мала обезьяна, я тобі зараз поможу. Ні, він не піде з тобою на другий поверх.
Пойдем, пойдем, пойдем.
Воно, <laughs> все. Пусіка врятували. Все. Все. Гаплик, кіна не буде.